О, Боже, це Алек Мердо. Мені потрібна поліція швидка, негайно. Озираючись назад, іноді я відчуваю, що живу життям, яким не мала жити. На основі справжніх шокуючих подій. Другий є династією правозахисників із південної Каліфорнії. Ви мене знаєте: я людина-чесна. Ти мерзенний шахрай. Ти шахрай лише якщо тебе схопили. Що сталося? Нещасний випадок. Її знайшли? Однієї досі немає. Змусь цих дітлахів тримати рота на замку і батьків теж. Це нам дуже нашкодить. Я розслідую цю історію. Мердоглі вже намагалися приховати деякі речі. Ти часом не бачила ліки містера Алекса. Думаєш, він знову їх приймає? А чого ще? Я насправді не знаю. Ми повинні захищати один одного. Сім'я перш за все. Меродуги заборонили вам зі мною розмовляти. У них зв'язки аж до самого губернатора. Думаю, ми лише поверхню подряпали того, що тут відбувається. Будь обережна. це дуже-дуже дуже могутні люди. Велике журі штату відкрило розслідування щодо можливого приховування злочину. Ти, хоч уявляєш, якої шкоди ти заподіяв? На нас хтось полює. Йди до дзеркала. Подивися на себе. Послухай, що скажеться людина. Та, що дивиться з дзеркала. Я знаю, що ти мені брехав. А мусив це зробити. Не ти. Я. Я. Цей мер дух. Тобі доведеться багато, чим пожертвувати. Щоб зробити їх тим, ким вони можуть стати. За мердогів, довголіття і процвітання нам. Амінь. Мердоги смерть у сім'ї.